Сьогодні зранку у Тибеті стався потужний землетрус магнітудою у 7,1 бала. Це РБК-Україна, і ми зібрали для вас усю інформацію про землетрус у Тибеті, яка відома на цей час. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Потужний землетрус у Тибеті уже забрав життя 95 людей, ще 130 людей постраждало. Це ті, про кого відомо на дану хвилину. 1500 пожежників та рятувальників продовжують розбирати завали, тож кількість жертв може зрости. Також у регіоні зруйнована значна кількість будинків, постраждало багато автівок.
靠！地震了，地震了！啊！
Землетрус стався у гірській місцевості поблизу з кордоном Непалу, приблизно за 87 кілометрів на північний схід від Евересту. Епіцентр був у регіоні Тінгрі, це у 380 кілометрах від столиці Тибету Лхасі і за 23 кілометри від другого за величиною міста регіону Шигадзе, де розташований монастир Ташилунпо, традиційна резиденція Панчен-лами. Китайські ЗМІ зазначають, що після першого землетрусу була низка повторних поштовхів магнітудою до 4,4 бала. Вони відчувалися в столиці Непалу Катманду, а також у Бутані та на півночі Індії.